Стічні води, стічні води. Не наші. Наші проходить цистерна і забирає їх.
Ну, каналізація.
От зараз вона знову на цукровому заводі.
А звідки вона забирає?
Звідси, звідти там. Звідси йде туди, на ту, в той колодязь. І звідти вже починає викачувати.
Згідно вашої документації, згідно дозволу спецкористування, як у вас воно має бути правильно?
Звідси йде туди. Я ще раз повторюю, має вивозитися, має вивозитися, ще раз повторюю.
Має вивозитися, чи має текти, чи має десь тут збиратися? Ви можете їм показати той дозвіл?
І
Казав ваш батько, що можуть показати.
батько копію.
Та нема різниці, копія чи що.
Немає
Вон люди є тут.
По дозволу ви куди маєте вивозити на це, на сирзавод, так? На цукровий завод, на поля культивації, ясно?
Цукровий, так.
А кажете, що туди попадати воно не може, не має права.
Немає, неможливо, фізично навіть неможливо.
Ну, а на вашу думку, звідки воно може туди, от, що є там?
Я не хочу наговарювати на інших людей, але треба перевірити, взяти аналіз, і тоді вже все буде ясно. Я цим не займаюся, я просто попросили, я показав, розказав, що, куди і як.
Що там?
І в скільки змін воно йде.
Що робить?
Закривай, закривай.
Йдемо туди до крайнього цього, візьмемо, що не беремо.